Як зміцнити свій організм? Практичні дії. Всім вітання! Шкідливі звички, постійні стреси і неправильне харчування руйнують наше здоров'я. Так, дуже важливе значення у підтримці здоров'я має спосіб життя, формування якого залежить від нас самих, наших переконань та світоглядів. Для збереження здоров'я фахівці пропонують виробити позитивні для здоров'я звички, вести раціональний розпорядок дня, проводити профілактичні заходи, правильно харчуватись та займатися фізичною активністю. По-перше, ретельно обирайте продукти харчування. Харчування повинно бути різноманітним і забезпечувати потреби в білках, жирах, вуглеводах, вітамінах, мінеральних речовинах та харчових волокнах. Багато з цих речовин є незамінні, оскільки не утворюються в нашому організмі, а надходять тільки з їжею. Уникайте відчуття переїдання. Цей стан не тільки некомфортний, але й шкідливий для здоров'я. Якщо переїдання – це ваш звичний стан, то спробуйте їсти трішки меншими порціями та пийте більше води. А до правильного харчування ви можете додати препарат рослинного походження Herbal tis від торгової марки yvonika, який створений з метою підтримки та загального зміцнення організму, забезпечуючи необхідний комплекс вітамінів, мікроелементів, антиоксидантів та інших корисних речовин. У складі препарату присутні мікроелементи, які відіграють ключову роль у багатьох фізіологічних процесах. Вони сприяють нормалізації роботи нервової системи, підтримці здоров'я кісток та зубів, а також забезпечують оптимальний стан внутрішніх органів. Цей препарат має у складі рослинні екстракти, а саме виноградних кісточок, насіння лимоннику, кореня ашваганди, трави люцерни, ягід чорниці та кореня левзеї. Цей комплекс відіграє важливу роль у підтримці ефективної функції органів та систем, забезпечуючи більш активний та здоровий спосіб життя. Ще одна надзвичайно важлива умова здорового способу життя – це фізична активність. Займайтеся фізичною активністю, робіть ранкову зарядку, піддавайте своє тіло хоча б мінімальним фізичним навантаженням. Тримайте організм в тонусі, і це вам допоможе зміцнити м'язи, схуднути, пришвидшити обмін речовин та посилити профілактику вікових змін. Наступне. Наше тіло для того, щоб відновитися та підзарядитися, потребує повноцінний та якісний сон. Якщо ви економите свій час, нехтуючи сном, то ваше тіло буде постійно знаходитись в стресовому стані. А надмірний стрес викликає старіння організму. До речі, згідно з офіційними даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, здоровий спосіб життя дозволяє знизити ризик розвитку різних захворювань на п'ятдесят п'ять відсотків. Так ось, основні переваги здорового способу життя з медичної точки зору – це профілактика вітамінозів при збалансованому харчуванні та регулярному прийомі вітамінних добавок. Здоровий спосіб життя зміцнює захисні сили організму, підсилює імунітет, надає хороший м'язевий тонус, завдяки якому правильно працюють серце та судини, а також сприяє високому рівню життєвої енергії. І при цьому людина зберігає працездатність та ясний розум до старості.